Штраф за носіння форми З С У. Кодекс України про адміністративні правопорушення доповнено статтею сто вісімдесят шість прим. вісім е, незаконне носіння військової форми одягу з ознаками е, розрізнення військовослужбовців, яка встановлює відповідальність за носіння військової форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами, які не мають на це права. Такі дії тягнуть за собою або попередження плюс конфіскація форми із знаками розрізнення, або штраф дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, е, або три тисячі чотириста гривень плюс конфіскація форми із знаками розрізнення. Якщо ті ж самі дії вчинені особою повторно протягом року, то або штраф три тисячі чотириста – шість тисяч вісімсот гривень плюс конфіскація форми, е, або громадські роботи тридцять-сорок годин, е, конфіскація форми із знаками розрізнення. Найголовніше з диспозиції цієї норми: перше, суб'єкт не має права носити військову форму, але робить це. Друге, військова форма має бути зі знаками розрізнення. Хто має право на носіння військової форми? Військовослужбовці, військовозобов'язані під час проходження зборів, резервісти, курсанти та ліцеїсти, а також громадяни, які звільнені з військової служби в запас або у відставку з наданням права носіння військової форми одягу. Відповідний статус чи право підтверджується документами, наприклад, військовим квитком, посвідченням офіцера тощо. Що таке знаки розрізнення? Відповідно до частини четвертої статті сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, знаки розрізнення військовослужбовців – знаки на форменому одязі, призначені для позначення військових звань, посад, приналежності до держави, військового формування, виду Збройних сил України, роду військ, служб, військових частин, підрозділів, серед яких погони, нарукавні та нагрудні знаки, знаки на спину, знаки на головних уборах, зокрема кокарди, емблеми, орнаменти, е, гаптування, е, канти і лампаси, гудзики із символікою. Аби притягнути особу до відповідальності за цією статтею, потрібно, щоб були наявні ці обидві вимоги. Тож, якщо ви носите штани піксель та футболку з шевроном З С У Хаб, нічого не буде. А ось якщо ви по формі е, та з шевроном якоїсь бригади, погонами тощо, і не маєте на це права, можете потрапити на гачок Нацполіції. Рішення про притягнення до адміністративної відповідальності приймає суд. До речі, у Єдиному державному реєстрі судових рішень є відповідна судова практика, але й у таких справах можна отримати перемогу. Я ж раджу залишити носіння форми тим, хто її має право носити. Підписуйтесь та поширюйте це відео. Дякую за увагу.